Ну, проєкт «Захисний шар» почався на Сумщині, але з думкою про Харків. Це було село, де жила земля, і було відчуття смерті, яке, яке ми привезли туди з собою, тому що це був березень двадцять другого року, і перші десять днів ми були в Харкові, а потім я приїхав туди, і перше, що я побачив, це маркери, бо це арт-резиденція, і вона була створена для харківських митців. В першу чергу я знайшов маркери і папір. І я почав малювати будинки. Я думаю, іншого образу не було в свідомості взагалі. Я почав малювати будинки, ніхто не бачив цих малюнків, це такі смужки паперові з будинками, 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 будинками. І головна думка, яка мене тримала, що Харків, який здавався одноманітним, здавався таким сірим і промисловим, він від травми отримав таке відчуття любові і життя. І ці бетонні споруди, які здавалися <laughs> просто декорацією, яка дратувала всіх, вона викликає тепер зовсім інше почуття. І в мене теж, хоча я завжди його любив. І я почав робити проєкт про Харків. З думкою про Харків. Я приїжджав туди, потім повертався знов з цією думкою. І проєкт формувався, формувався, формувався. І він складається з семи частин. Тут в експозиції дві з половиною, <laughs> можна сказати, це листя і будинки. Але це головні частини, тому що вони виникли абсолютно спонтанно, що перша, що друга. Спочатку це були будинки, а потім це було листя, бо життя поверталося в село. І відчуття смерті відступало. Бо з весною прилетіли пташки, а пташки – це мій головний образ, яким я працюю вже багато років. Я їх ріжу з дерева. Я бачив живих пташок, які будували собі гніздечка. І я зрозумів, що ми так само робимо. Де б ми не були, українці будують собі гнездечка, але ми можемо не розрахувати кількість стін і можемо не розрахувати кількість листочків, які нас захищають. Це цей захисний шар, пташки теж прораховуються, на жаль. І іноді вони вибирають місце неправильне, і там гніздечко потерпає від дощу чи граду. А град, ми знаємо, що це не тільки природне явище, так само потерпає і Харків. І кожен раз ми думали про ці стіни, скільки їх між нами і уявним вибухом, і розуміємо, що ми теж як пташки, ми можемо тільки відновлювати, ми не можемо захистити собою. Але виявляється, що можемо. І проєкт «Захисний шар», він насправді про людей, яких нема в самому проєкті, Але це про них. Бо люди, коли стіни не захищають людей, люди виходять захищати стіни. І це головна думка цього проєкту. Як пташка, яка закриває своїми крилами пташенят, коли розуміє, що листя вже не захищає. І це листя з'явилося просто від того, що листя було навколо, і в мене була така муза Поліна, п'яти рочків, яка бігала весь час до мене, бо це, це місце називалось у художників в цьому селі. І всі знали, що там живуть художники, бо це резиденція, вона почалася як резиденція. І всі знали, що там живуть художники, які загадкові істоти, які роблять якесь мистецтво, які дорослі не розуміли, селяни, бо вони займаються дуже конкретною діяльністю, вони працюють з землею. І це їх розуміння дому, бо для них дом – це не тільки будинок, а це земля, на якій вони живуть. А Поліна розуміла, тому що вона дитина. Вона це сприймала як нормальне явище, бо є такі дорослі, які теж вигадують якісь дивні речі. І я робив їй іграшки, в неї велика колекція моїх творів, <laughs> таких тільки для неї <laughs> зроблених. Ось, і один раз вона мене надихнула на ці листочки, вона принесла листочок, який поїла гусінь. І я подивився на листочок, подивився на цей метал, і в мене просто створилась така електрична дуга між цим і цим. І я почав робити цей відпрацьований захист, і останній листочок я зробив у листопаді, коли впав останній лист з, там, з останнього дерева. І тому цей природний цикл, який накладається на міський, бо Харків – це місто, це город, як казав Хвильовий, яке це є моєю стихією. Я ніколи не працював на землі, це мені не дуже близько насправді. Але коли ти бачиш природу, яка відновлюється весь час, розумієш, що люди теж можуть це робити з містом. І так само відбувається в Харкові. Все прибирається, все відбудовується, і люди поновлюють життя просто своєю енергією, своїм імпульсом, своїми силами, своїм ресурсом, якого вже давно немає ні у кого, але все одно намагаємося продовжувати. І це було дуже важливо. І це був перший проєкт, який був експонований в Харкові. Це було вісім місяців, Єрмілов центр стояв пустий. І потім це експонувалось, і це було таке явище теж енергетичне, бо всі повернулись до такого е, забутого вже стану на той момент, стану відвідування експозицій. І мене дуже турбувало, як сприймаються харків'яни, бо це проєкт про любов до Харкова. І харків'яни це все побачили, і я думаю, що я попав в точку. Ось, така, багато історій пов'язано з цим проєктом, дуже багато, дуже. Тому що це проєкт абсолютно не концептуальний, насправді, він дуже чутливий, і він, він про почуття. Кожна з цих частин цієї серії, вона з'являлася несподівано. От як історія з Поліною, так і всі інші історії. З тими ж будинками, з тим ж, з тим перформансом, який ми записали в полі, яке через три дні вже почало зеленіти, це поле гречки. От. І воно відчу... це відчувалось, коли ми робили цей перформанс. Воно прям рухалось під землею, воно бриніло. Так само і інші частини цього проєкту. Я думаю, що все покажемо з часом.